Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні поговоримо про справді важливі новини для всіх українців в Німеччині. Події, які трапились вже на цьому тижні, вони заслуговують обговорення, і цю інформацію ви повинні знати. Навпаки, вони показують, що Німеччина вже зараз починає думати про те, як залишити українців після завершення тимчасового захисту. Це офіційні заяви політиків, керівників федеральних земель. Пам'ятаєте, що кілька днів тому я говорив вам, що Німеччина буде боротись саме за українських біженців. І ось, друзі, це починає відбуватись. Якщо в Європі побачать, ми говорили, що війна вже скоро завершиться, навіть якщо почнуться переговори, то країни, і в першу чергу Німеччина, тому що тут найбільше наших громадян, почнуть робити якісь певні кроки, щоб українців не втратити. Так от, друзі, ці прогнози, вони збуваються вже зараз, на цьому тижні. Є позиція глав німецьких земель. Німеччина хоче, щоб українці залишились, особливо ті, хто вже офіційно працює, інтегрується, вчить мову, стоїть, так скажемо, на своїх ногах. Все це також показує, що ні про які масові виселення після закінчення війни мови взагалі не йде. Навпаки, країна вже зараз думає, як зробити так, щоб українці могли залишитись далі вже на нових юридичних підставах саме після дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати важливі новини. Новини також для українців за кордоном. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Щодня публікуються останні новини для наших громадян за кордоном. Отже, що відбулося на цьому тижні, давайте розберемо цю тему простою мовою, без складних юридичних термінів. По-перше, чи будуть виселяти працюючих українців із Німеччини після завершення дії директиви Є С? В Німеччині, друзі, може змінитись одне з найважливіших правил, що стосується перебування та працевлаштування українців. Глави міністерств праці й соціальних справ усіх федеральних земель в четвер, тобто на цьому тижні, вони вимагали від Берліна негайно підготувати нову юридичну основу. Хочу це підкреслити: негайно підготувати нову юридичну основу. Для чого? Щоб українці могли і далі працювати в Німеччині саме після завершення дії директиви Є С. Що зараз відбувається? Ви знаєте, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну українців прийняли в Європейський Союз за директивою про масовий наплив. Завдяки цій директиві люди отримали тимчасовий захист, соціальний пакет, право на проживання, можливість працювати без довгих процедур. Але, друзі, ви також знаєте, що є проблема в тому, що дія цієї директиви, вона завершується приблизно через півтора року. І якщо Німеччина завчасно не прийме власні правила, то українські біженці більше не зможуть працювати на нинішніх підставах. Чому це критично? Наприклад, Гамбург вже зараз це один із ініціаторів цієї реформи. В цьому місті працює близько дванадцять тисяч двісті наших громадян.
Багато кваліфікованих спеціалістів, інші проходять курси німецької та професійну підготовку. І вже зараз гамбурзька влада попереджає, що якщо не змінити законодавство, то буде втрата робочих рук, це ударить як наслідок по економіці країни. Неможливо з людьми жорстко, якби залишати жорстко людей у бюрократичній невизначеності. Роботодавці також втратять працівників, у яких вже вкладені гроші та зусилля. Що вже зараз вимагають землі, міністри земель просять федеральний уряд внести зміни у регламент працевлаштування іноземців, тобто змінити вже зараз законодавство. Звичайно, це дозволить українцям продовжувати, по-перше, працювати після завершення європейської директиви, також мати довгострокову перспективу, ну і, звичайно, уникнути різних судових та адміністративних суперечок. Ці зміни, вони прості в реалізації, але важливі для мільйонів людей. Що це означає також для наших громадян? Якщо, друзі, Берлін погодиться, то, по-перше, українці за роботою зможуть залишитись і працювати на стабільних підставах, роботодавці будуть упевнені, що працівники не втратять дозвіл, ну і бюрократії стане менше як для людей, так і для установ. Іншими словами, що ми бачимо зараз, Німеччина хоче залишити українців на ринку праці і зараз вже вирішується формат, як саме це зробити. До речі, що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і також українські біженці не повинні покидати Німеччину після завершення війни. Це така друга заява одного з політиків, це офіційна позиція. Це людина, яка очолює найбільше міграційне відомство країни. За його словами, рішення Європейського Союзу продовжити тимчасовий захист до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року залишається чинним, і зараз ніякі інші варіанти навіть не обговорюються. Що буде після війни? Він каже, що навіть якщо війна завершиться раніше, тобто якщо будуть перемовини, наприклад, якщо мир в Україні настане в цьому році або в наступному, то він каже, що Німеччина не планує масово та швидко відправляти додому мільйон триста українців. Тобто, як діє тимчасовий захист, він так і буде діяти, і українці будуть все рівно залишатись в Німеччині на тих самих підставах. І він наголосив, що зараз неможливо ні політично, ні організаційно, ні технічно, навіть якби хтось вимагав такого рішення, тобто про відправлення наших громадян в Україну, він каже, його неможливо реалізувати в реальному житті. Німеччина ніколи раніше, по-перше, не приймала так, так багато людей в такий короткий час з культурно близької країни, на відміну від міграційної хвилі дві тисячі п'ятнадцятих — дві тисячі шістнадцятих років. Цього разу, він каже, з України приїхали переважно жінки середнього віку, Люди з освітою, з досвідом роботи, з дітьми. Тобто це зовсім інший тип міграції, і він краще інтегрується в суспільство. Хто залишиться, хто повернеться, Мазанке не назвав, звичайно, конкретних прогнозів, але нагадав про досвід, наприклад, Балканської війни. Тоді приблизно половина людей залишилась, половина повернулась додому. За його словами, головний фактор – це сім'я, не робота чи знання мови. Люди приймають довгострокові рішення, каже він, виходячи з того, де їхні близькі, де вони відчувають себе в безпеці і де є підтримка. Чи пов'язано це також з громадянством? Є також цікава деталь, можливість отримати німецьке громадянство через п'ять років, він каже, не затримує українців назавжди в Німеччині. Навпаки, за словами політика, громадянство дає людям більше впевненості, більше свободи і можливість самим вирішувати, де жити. Тобто людина може отримати навіть німецький паспорт, але все одно повернутися в Україну, коли вважатиме це правильним. Тобто, друзі, як висновки, паніки немає сенсу, рішення вже прийняті. Німеччина, ви бачите, не зацікавлена у масовому поверненні людей. Українці працюють, інтегруються, заповнюють зараз кадрові нестачі. Примусовий виїзд – це удар по економіці Німеччини. Змушувати нікого не будуть, жодних там повернень вже завтра не буде. Це неможливо ні юридично, ні технічно. Пенсіонерів та вразливих людей ніхто також не депортуватиме. Це загальна, ви бачите, європейська практика. Людей, яким небезпечно чи важко повернутись, не виселяють. Українці в Німеччині можуть бути спокійними. Політика Німеччини, ви бачите, стабільна, передбачувана, гуманна. Жодних різких кроків або примусових повернень не буде. Кожна людина матиме час, вибір і можливість визначити свою майбутню долю. Працюючих громадян планують залишити за новими законами, навіть якщо тимчасовий захист закінчиться. Для працюючих людей, ми бачимо, хочуть створити новий тип дозволу на проживання і роботу в Німеччині. Ну і все це показує, ні про які масові виселення зараз чи після закінчення війни мови взагалі не йдеться. Навпаки, країна думає, як зробити так, щоб українці могли залишитися далі і вже на нових навіть юридичних підставах після дві тисячі двадцять сьомого року. Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. На цьому це всі важливі новини. Я вважаю, що багатьох вони заспокоїли. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.